Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Ford Fiesta 2017 року випуску на літровому екобустовському двигуні та автоматичній коробці передач. По автомобілю зовсім ніяких нарікань немає, як і технічно, так і косметично. Автомобіль офіційний у нас на такій хорошій гумі. По комплектації повен електропакет вікон, також електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, бортовий комп'ютер, гарний текстильний салон, підігрів передніх сидінь, кондиціонер та також підігрів лобового скла, магнітола Ford Sync перший із Bluetooth. По задньому ряду у нас також без нарікань, все в чудовому стані, все гарно виглядає. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.